На даний час заходимо в багатоповерхівку.
Заходьте. Заходьте, заходьте.
Он не просыхает.
Угу.
Он или спит, или пьет, но он, но он это, трезво не бывает.
Угу. Угу. Да. Погрожував ударить вас, да?
Да. Да смотрите, а потом вы уйдете, а он меня отлупит.
Что ты мелешь, дура? Що случилось у вас? Що сталося? Бив? Е, про початок кримінального провадження будете писати заявлення?
Сергій Леонідович, чуєте, зараз я винесла відносно вас терміновий заборонений припис. Що вам
Що у вас трапило? Чого ви трогаєте дочку?
Я ничего.
Що?
Можна пройти, Андріївна? Давайте, я з вами окремо поспілкуюся. Ну, сьогодні? Так.
Зараз, щас, ну, Е, По нанесенню тілесних ушкодженням дітям. Я так розумію, заяву, заяву будете писати про, про кримінальне провадження.
Фіксували ноль п'ятдесят шістнадцять чотирнадцять двісті шістдесят п'ять. Добрий день. Що трапилось? А? Як нічого?
Херсонське районне управління поліції.
Нет, не все нормально.
Поліцію. Ви конкретно чітко бачили, що вона вдарила дитину?
Бачила.
Що вона вдарила дитину?
Бачила. Не заставила.
Побили?
Мира.
А. Куди я з вами повсе? Я відкрив. Відкрив, на.